Минув рік, відколи у Ватикані конклав обрав 266-го папу Римського. З його іменем багато пов'язано слова «вперше». Перший уродженець Латинської Америки, перший представник ордену єзуїтів, перший, хто обрав тронне ім'я Франциск. Своїми вчинками зумів прихилити до себе серця людей з усіх куточків планети, буквально від перших своїх слів.
Мене вразило те, що папа в своїх перших 5 хвилинах виступу тричі запросив людей до молитви. Це щось було нечуване. Всі сподівалися якихось програмних тез, якогось символічного жесту, але папа зробив щось дуже природнє для християнина. Він молився і запросив до молитви. І пригадую, тоді в мене була така думка: цей папа справді буде папою дуже духовним, глибоко духовним.
Одним з найперших вчинків, який глибоко вразив християнський світ – обмивання ніг малолітнім в'язням у Світлий четвер напередодні Пасхи. Це вперше богослужіння на Господній вечері відбулося не в одній з римських церков, а в колонії для неповнолітніх злочинців.
Коли я почув, що він собі взяв ім'я Франциск, відразу з'явилася постать в моїй уяві святого Франциска, який відновив церкву, власне, своєю убогістю, такою дуже радикальною. І наступні кроки показали правильність тих перших інтуїцій, яка була не тільки в мене, була в багатьох людей.
Фото Вініціо Ріви восени минулого року сколихнуло світові медіа та соцмережі. Саме цього чоловіка з рідкісним захворюванням шкіри папа Франциск поблагословив на площі Святого Петра в Ватикані. Наступні його вчинки вражають простотою і скромністю. Глава церкви їде в метро, одягає червоний ніс разом з молодятами, які використовують клоун-терапію в доброчинності, цілує і благословляє дітей та хворих. На свій день народження запрошує безпритульних, а потім разом з дітьми задуває свічки на святковому торті.
Він просто показує, чим є християнство. Ми так захоплюємося. О, він пішов до бідних, о, церква, о, він, наприклад, в метро поїхав, <laughs> да? Він розмовляв з людьми, да? Але це все нормально. Це якби показує нам, що ми десь відійшли, ми живемо поверхним життям. Ми, власне, такі прості речі, ми захоплюємося, тому що наше християнство є дуже поверхневе.
Минув всього рік, а повага до чеснот папи Франциска небачено зросла навіть серед нехристиян. У Твіттері за кожним його словом слідкує майже 4 мільйони людей. В одному з останніх дописів папа нагадує, що Ісус завжди поруч з нами і без обмежень надає нам свої ласки. Жодного дня Святіший Отець не забуває й про Україну. З особливою увагою спостерігаючи за подіями в центрі української столиці, понтифік невпинно закликає молитися за мир в нашій країні. Наталія Критович, Олександр Савранський, Денис Фурден, Zhyve TV.